До 1 вересня цього року на Миколаївщині навряд чи встигнуть завершити будівництво укриттів у всіх закладах середньої освіти. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім під час пресконференції у середу, 24 травня. Також керівник області розповів про долю трьох миколаївських університетів, які минулого року були зруйновані внаслідок російських обстрілів. Більше про це далі у сюжеті.
Головними умовами для старту очного навчання у закладах середньої освіти на Миколаївщині є безпекова ситуація, а також наявність укриття у дитсадках, гімназіях та ліцеях. Відповідаючи на питання щодо стану підготовки освітніх закладів до нового навчального року, начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім під час пресконференції зазначив, до осені не встигнуть зробити все необхідне.
Цього року хочемо закінчити укриття на, давайте так, я в сумі скажу, на 110 мільйонів гривень. Це завдяки комітету освіти та Сергію Бабаку. Миколаїв отримав там ці кошти. Ми пропрацьовуємо там, де це можливо, опорні школи. І тільки зараз будуть тендери, де інде є експертизи ще не готові. Тобто до осені не встигнемо все, я так відразу скажу, дай Бог, щоб до кінця року. Але питання щодо відкриття роботи шкіл – це питання до наших Збройних сил України. Вони вирішують, коли ми це можемо зробити. Ну, я так скажу. Це основне – безпека дітей, а потім укриття, тому що та лінія, яка, наприклад, в 30-кілометровій зоні, навіть зараз, де дістає артилерія, навіть з укриттями, це дуже важке питання, тому що, окрім цього рішення, це приймає безпосередньо територіальна громада.
Крім того, рішення щодо старту освітнього процесу офлайн восени ще немає, додає Віталій Кім. Щодо Миколаєва, то в обласному центрі окреме рішення буде ухвалювати міська рада. Керівник області припустив, частково відновити очне навчання у школах можливо.
Це рішення буде мера Олександра Сєнкевича, але я гадаю, що в частині Миколаєва це буде можливо. В них є свій бюджет, за який кошт вони роблять. Зараз там 3 школи ми на співфінансування хочемо з ними зробити. Є школи, в яких придатне вже укриття. Тобто, ну, це живий процес, обраховується і кількість учнів, і кількість класів, і таке інше. Тобто є норми, за які ми точно не вийдемо. У всіх є бажання відкрити навчальний рік. Питання, в якому об'ємі ми це зможемо зробити.
Також йшла мова про долю постраждалих від війни університетів. Торік внаслідок російських обстрілів зазнали руйнування корпуси трьох місцевих вишів – Чорноморського національного університету імені Петра Могили, Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова, а також Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. За словами Віталія Кіма, один університет вже відновлюють, другий планується відбудовувати, а третій потребує реорганізації та приєднання до іншого.
Один університет власним коштом. Ми допомогли їм отримати договір оренди, який в нього не було там 10 чи скільки років. Він його має. Другий університет буде допомагати Данія, вони вже на стадії проєктування.
Третій університет, маю думку закрити чи реорганізувати, приєднати до більш ефективного.
Які саме університети він мав на увазі, очільник області не уточнив. Втім, відомо, що у зруйнованому корпусі Миколаївської Могилянки ще торік почали роботи з відновлення. А посол Данії під час візиту до Миколаєва повідомив, що його країна розгляне можливість відновлення будівлі університету кораблебудування. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.